Отже, основна тема сьогоднішнього дня. Ми маємо зберігати підтримку України і зупинити агресію Росії. Джо Байден годину тому почав свій виступ на Генасамблеї ООН, власне кажучи, завершив уже, вже наші аналітики його аналізують. Американський президент розповів про своє бачення майбутнього світу і на які напрямки треба зосередитися, щоб зберегти стабільність і відновити, так би мовити, спокій і мир. Звісно, за виступом президента Джо Байдена стежив Михайло Прудник, політолог і міжнародний оглядач, керівник міжнародного відділу П'ятого каналу. Михайле, доброго вечора. Основні тези виступу президента Джо Байдена для тих, хто не до кінця послухав, не встиг, не зрозумів. Поясни.
В четвертий раз виступав на Генеральній асамблеї ООН Джо Байден, і в останній раз він це резюмував, що от яким, якою була політика Сполучених Штатів упродовж останніх кількох років і якою би він хотів бачити цю політику, адже Сполучені Штати залишаються тими, хто намагається диктувати світові, яким має бути миропорядок і що треба зробити для того, щоб подолати ті проблеми. Він зробив такий собі історичний екскурс, пригадав і війну у В'єтнамі, і боротьбу із Аль-Каїдою, і Афганістан, і е, ті успіхи, які мали Сполучені Штати в Іраку. Ну і також заявив, що е, в той час, коли світ починає сипатися, Сполучені Штати намагаються це все залагодити, з'єднати е, і вирішити ті проблеми. Ну і зрозуміло, що не оминув війну Росії проти України. Е, На його думку, Росія вже програла у війні, адже ті задуми, які мав Путін, саме завоювати Україну за кілька днів, вони не справдилися, і зараз він несе величезні втрати, і, і зараз до, до, йдеться до того, що він таки програє цю війну. І Сполучені Штати максимально допомагають і будуть допомагати тому, щоб Україна в жодному разі не програла, а змогла відновити свої кордони на, на тих... на тих позиціях, які гарантують цьому міжнародне законодавство. Ну і водночас Путін сподівався, що кордони НАТО не наблизяться до притул до нього, але вже дві країни НАТО стали, приєдналися до Альянсу, так що задум Путіна провалився і до цього долучаються Сполучені Штати. Ну і ще раз наголосив, що Сполучені Штати залишатимуться з Україною стільки, скільки буде потрібно, і в цьому є завдання як його адміністрації Джо Байдена, так і його, його наступниці Камали Гарріс, якщо вона переможе на виборах. Давайте почуємо американського президента.
The good news is Putin's war has failed.
Гарні новини полягають у тому, що війна Путіна провалилася, як і його головна мета. Він намагався зруйнувати Україну, але Україна досі вільна. Він намагався ослабити НАТО, але він більший, сильніший, згуртованіший, аніж будь-коли в історії. І ми не можемо просто змарнувати це. Ми стоїмо перед викликом. Чи зможемо ми зберегти нашу підтримку, щоб допомогти Україні виграти цю війну та обстояти власну свободу? Чи ми відступимо та дозволимо цій агресії повторитися, що зрештою зруйнує націю? Я у своїй відповіді не сумніваюся. Ми не можемо показати нашу втому, ми не можемо відвернутися і ми не припинимо нашу підтримку України, допоки вона не досягне справедливого та тривалого миру.
Джо Байден лише раз згадав у своєму виступі Україну на противагу тих виступів, які були на попередніх генасамблеях, але тут не варто розчаровуватися, адже він резюмував ті глобальні виклики, які є, і от в, в тій тенденції, що зараз Сполучені Штати досягли, ті переможні війни з тероризмом і з, в Іраку, і з Аль-Каїдою, і ті виклики, які є для Сполучених Штатів, то фактично ціллю Сполучених Штатів він поставив на найближчі роки саме досягти, щоб Україна збереглася як суверенна держава, і цьому, в цьому є велика зацікавленість Білого дому.
Михайло, ну от якщо аналізувати цю промову, яким Джо Байден, лідер вільного світу, бачить майбутнє світу з огляду на ті проблеми, які зараз виникають не лише в Україні, ми говоримо про Близький Схід, про можливу ескалацію з Китаєм і так далі.
Насправді Джо Байден наголосив, що зараз увага світу прикута і до арабо-ізраїльського конфлікту, адже і там є велике загострення. Ну і водночас Китай наступає на п'яти великим економікам, і на це теж треба реагувати, адже Китай так само залучений і до війни в Росії, допомагає їй, хоча й опосередковано, але найбільшим викликом для Сполучених Штатів залишається Китай, адже Китай є таким важковаговиком, який намагається протистояти на світовій арені саме економічній Сполученим Штатам. І тут, тут для Сполучених Штатів важливо для то, зробити те, те, щоб був певний компроміс і одна економіка не задушила іншої. На цьому теж наголошував Джо Байден. Водночас голосив, говорив і про запровадження новітніх технологій, які допоможуть і розвиватися економікам, і долати ті проблеми, які виникають у світі, і згадуючи і війни, і пандемію. Ну і не міг він не згадати про те, що ООН занепадає, особливо занепадає Радбез. І, за словами Джо Байдена, Сполучені Штати підтримують реформування Радбезу і підтримують ту ініціативу, яку оголошують, оголошують багато країн зараз в кулуарах Генасамблеї ООН, це збільшення кількості постійних членів на Радбезі. Ну і ще одна історія, яку активно просувають саме європейські країни.
Це позбавлення права вето постійних членів Радбезу. А нагадаю, що одним із них є Росія, яка постійно накладає право вето, накладає вето на ті рішення, які важливі для збереження миру. І фактично Радбез перетворився на організацію, яка не може запобігати тому, що, що, що хотіли б, хоч що стоїть в неї на меті, саме запобігання воєн і зупинення тих конфліктів. Ну і в цьому Сполучені Штати проявляють певну ініціативу і долучаються до тих країн, які хотіли б, щоб Радбез таки був дієвим, а не тим, що зараз, чим, чим він зараз є.
Ну і вже певний анонс є, що саме на цій Генасамблеї ООН буде оголошено про допомогу Україні, певні розміри називаються. Що ти знаєш про це?
Насправді вже просочилася інформація, і наші джерела кажуть, що наші джерела в Білому домі кажуть, що триста сімдесят п'ять мільйонів доларів буде оголошено упродовж цих днів. Це найбільший пакет допомоги, який виділяють Сполучені Штати від початку травня. Варто додати, що ці кошти будуть спрямовані із президентського фонду, тобто фактично вони одразу будуть перенаправлені на закупівлю і перенаправлення озброєння до України. Ну і в цьому пакеті можуть бути ракети повітря-земля саме для літаків-винищувачів еф шістнадцять. Таким чином Україна зможе задіяти активно авіацію, безпосередньо не направляючи її до зону, зону фронту, зону конфлікту, і таким чином, щоб російські П П О не змогли вражати ці літаки, але от літаки зможуть цими ракетами вдаряти по російським цілям. Ну і також будуть ракети для систем П П О, також будуть сто п'ятдесятип'ятиміліметрові снаряди для, для гаубиць, а також снаряди сто п'ятиміліметрові. Ну і варто зрозуміти, що ось цей пакет допомоги, скоріше за все, оголошить Джо Байден під час зустрічі з Володимиром Зеленським. Завтра Володимир Зеленський має виступати о сімнадцятій годині на Генеральній асамблеї ООН. Ну, ймовірно, ось після цього в середу-четвер матиме зустріч із Джо Байденом. А е, трохи згодом, вже після цієї зустрічі, на четвер-п'ятницю, е, заплановані зустрічі із кандидаткою від демократів у президенти Камалою Гарріс, ну і також запланована зустріч із кандидатом від республіканців Дональдом Трамп, Дональдом Трампом. І ці зустрічі вже важливо розуміти, що підтрима, підтвердили в штабах обох кандидатів, так що вони неодмінно відбудуться. Ну, ймовірно, під час цих зустрічей Володимир Зеленський оголосить про свій план миру і проконсультується із лідерами, із теперішніми і майбутніми лідерами Сполучених Штатів, і хоче почути їхнє бачення і їхнє, їхні гарантії, які вони могли б надати для того, щоб цей план миру реалізувався. Ну і тут варто зазначити, що Володимир Зеленський вже оголосив, що фактично з жовтня по грудень ось ці три місяці будуть вирішальними для того, щоб цей план миру був узгоджений і почав набувати якихось практичних обрисів.
От скажи, будь ласка, ми дізнаємося більше конкретики про цей план миру, тому що ми чуємо певні заяви від Єрмака, ми читаємо редакційну статтю The Times, де пишуть, що Зеленський став реалістом і пропонує план виживання. Якісь шматки інформації, цілісну картину ми побачимо, чи це буде за зачиненими дверима?
Ну, насправді досить дивно, що українське, українське суспільство й досі не знає про це, цей план миру, а ми дізнаємося по кожній з пунктів щодня із американської преси і з американських телеканалів. Ну, сподіваємося, що впродовж цього і цієї генасамблеї ми дізнаємося про остаточний план, але по, по певні деталі таки просочуються. Одна із них деталей, що е, у цьому плані, на думку Зеленського, має бути запрошення до членства в НАТО, яке має бути оголошено. Ще один е, пункт, який хоче почути там Зеленський, це е, подальше озброєння України, підтримка оборонної промисловості України, е, це гарантії фінансування як економічної, так і е, збільшення інвестицій в Україну, а також відбудова відбудова України. Але от те, наскільки є територіальну цілісність України, ми поки що не чули ні від Зеленського, ні від тих деталей, які просочуються в американські ЗМІ, його бачення. І, ймовірно, він розповість про ось них під час зустрічі з Байденом, ну а можливо виступить завтра під час Генеральної асамблеї ООН, і тоді ми зможемо розмалювати всю картинку. Але тут варто зрозуміти, що, ймовірно, Офіс президента таки не хоче повністю озвучувати ці пункти, поки не буде обговорено із Сполученими Штатами, тому що, за словами Зеленського, багато деталей і багато пунктів залежить від позиції саме, яку має Вашингтон. І ось саме тому, ймовірно, Зеленський хоче спочатку поговорити віч-навіч із е, нинішнім президентом Сполучених Штатів Джо Байденом і почути його реакцію, а вже потім, можливо, із певними корективами оголошувати про свій план миру. Але ми знаємо, що в ньому буде щонайменше п'ять пунктів, е, ну, які я е, раніше трохи озвучив.
Угу. Михайло, дякую. Спасибі за докладну розповідь. Михайло Прудник, політолог і керівник міжнародного відділу П'ятого каналу.